Ой, у лузі червона калина.
До Дня захисника і захисниць України та Дня українського козацтва представники Центру науково-технічної творчості молоді «Сфера» завітали до одного з медичних закладів столиці, в якому перебувають на лікуванні українські воїни. Вихованці центру підготували для наших захисників українські обереги, сувеніри, малюнки та з великим бажанням підтримали благодійну акцію «Дякуємо нашим захисникам». А весь колектив разом з батьками приєдналися до дитячої ініціативи та підготували приємні і солодкі подарунки.
Дякую величезно за таку неймовірну красу. Я зараз іду в відділення травматології і, бачите, вже собі ось понабирала мемедика такого взяла, ось отаке. І зараз хлопцям віднесу, хлопцям, які лежать, і оцей медведик буде висіти над, я точно знаю над ким. Пораненого зовуть, його позивний. І дякую вам, це просто неймовірно. Все, я побігла. До зустрічі. Україна вже перемогла і завдяки вам також. Па-па.
Передайте дітям, що ми зробимо все, щоб скоріше стати в стрій та захищати їх та їхнє майбутнє. Такою була щира та впевнена відповідь наших захисників. Ми переможемо! Слава Україні!